Сергій Пантюк. Сосна Йогансен. Епіграф. Знайдеться десь перекручений корінь, такий незграбний, такий чудернацький і бурий, і наречуть йому химерне наймення Йогансен. Найвищу сосну Биківнянського лісу можна визначити лише із дрона. Але поки дрони на війні, тут вистачає і серця. Найвища сосна Биківнянського лісу не зважає на дощі та вітер, навіть якщо зламають, янгол знову здійме в небо за чуба. Я хотів погомоніти з нею, та не наважився. Торкнувся лише до кори, а там замість живиці кров. Колись тут, кажуть, працювали археологи, шукаючи правди. Їм заважав корінь сосни, дивний, куцуватий, покручений корінь. Його вже хотіли добряче підрубати, але раптом почувся шепіт. Не треба, це я, Йогансен. Археологи поспіхом згорнули розкоп і більше не поверталися до того місця.